Добрий день, шановні батьки! Ранній вік – це особливий період у житті дитини. Саме зараз формується її довіра до світу, розвивається мова, рухи, мислення, самостійність. Щоденне спілкування, любов і турбота дорослих – найкраще, що ви можете дати своїй дитині. Більше розмовляйте з дитиною, коментуйте свої дії. Зараз ми миємо ручки. Подивись, яка гарна квіточка. Читайте короткі віршики, пісеньки, казочки. Повторюйте слова за дитиною, це допомагає розвитку мовлення. Грайте разом з дитиною. Гра – це головний спосіб пізнання світу. Використовуйте прості ігри ладусі, сорока ворона, де носик. Дозвольте дитині самій обирати іграшки. Це розвиває самостійність дитини. Щодня гуляйте на свіжому повітрі. Дозволяйте дитині бігати, стрибати, лазити. Рухи допомагають розвитку мозку. Розвивайте самостійність. Дайте дитині можливість робити щось самій, одягатися, складати іграшки. Хваліть за старання, а не лише за результат. Також створіть спокійний режим дня. Режим додає дитині відчуття безпеки. Намагайтесь, щоб сон, прогулянка, їжа були у той самий час. Показуйте любов і підтримку. Обіймайте дитину частіше. Говоріть лагідно, не підвищуйте голос. Дитина, яку люблять і розуміють, росте впевненою і щасливою. Пам'ятайте, кожен день вашого спілкування – це крок у розвиток дитини. Даруйте їй тепло, увагу і добрі слова. Саме вони залишаються з нею на все життя. До побачення, до нових зустрічей!